Афон – священна гора, центр православного чернецтва і місце, куди жінкам вхід заборонений. Уявляєте? Але що робить її такою особливою? І чому нам, дівчатам, не можна туди підніматися? Привіт-привіт! Мене звуть Мирослава Кавеліна, і сьогодні розповім вам про таємниці гори Афон, її історія, духовне значення та унікальні правила. Все це вже за кілька секунд. Отож, почнемо з географії. Гора Афон розташована в Греції на півострові Халкідіки в Егейському морі. Це автономна чернеча республіка, де розташовано 20 православних монастирів. Вона має особливий статус і керується власними законами, незалежними від державної влади. Але чому жінкам заборонений вхід на Афон? Бо це ж не просто традиція, а давнє правило, якому вже понад 1000 років. Отож слухайте, за легендою, Діва Марія, коли побачила цей край, назвала його своєю землею. Відтоді Афон став садом Богородиці, і жодна інша жінка не може ступити на його землю. Афон насправді місце, яке приваблює паломників з усього світу. Чернече життя тут суворе – молитви, праця, усамітнення. Монастирі зберігають старовинні ікони, рукописи та реліквії, які мають велику духовну цінність. Відвідати Афон можуть лише чоловіки, і навіть вони потребують спеціального дозволу. Діамонітіріону. Здається, вірно вимовила. Це своєрідний пропуск, ну тобто віза, яка дозволяє перебувати на Святій Горі до 4 днів і входить до складу основних документів для в'їзду в Грецію. А ще на гору не можна підніматися з тваринами. Потрібно поважати релігійні обряди та закони. На цій горі немає сучасних зручностей, а час рахується за візантійським календарем. День починається із заходом сонця. Цікаво, правда? Ченці ж вірять, що Афон – місце, де особливо відчувається Божа благодать. І хоча для більшості людей він залишається загадкою, його духовна сила відчувається навіть здалеку. І на фото. Я можу сміливо сказати, що Афон – це не просто монастирський комплекс. Це цілий світ, де час зупинився, а віра є головною цінністю. Тепер ви більше знаєте про цей духовний центр. А з вами була Мирослава Кавеліна. Дивіться рожеві окуляри, щоб відкривати світ разом з нами. Веселих вам свят! Па-па!